сімнадцятий рік, двохлітровий турбодизель, дуже класна комплектація. Тут є адаптивний круїз-контроль, система екстреного гальмування і багато інших асистентів для паркування, автопарковка там і так далі. Дуже класна оптика, парктроніки триста шістдесят, класні легкосплавні диски, дуже гарна, майже нова зимова гума. А, власник максимально доглядав за цим автомобілем, обслужував його, навіть понаклеював на кожну ручку ось такі наклеєчки, щоб не под-, не под-, не подерти лакофарбове покриття автомобіля. Салон максимально доглянутий, е, сидіння з масажем, е, комбіновані сидіння, шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь, мультикермо, двохзонний клімат, підігріви сидінь, максимальна мультимедіа, дуже класно звучить музика. А, автомобіль з Німеччини, тут навіть ще є сервісна книжка по Німеччині, як він обслуговувався, і навіть диск з музикою з Германії. Там німецькі пісні можете послухати, якщо купите машину.
Рамштайн.
<laughs> Ну, там щось більш таке спокійне. Дуже гарний стан автомобіля, є підігріви дзеркал, складування дзеркал, а, ось такий от просторий задній ряд сидінь. Позаду також є, а, керування кліматом, тобто клімат тут трьохзонний. А, це універсал, позаду максимальна оптика, є камера заднього огляду, яка ховається ось тут, і сервопривід кришки багажника. Також в багажнику є шторка, а, також є фаркоп. Ось тут є фаркоп, ви його можете вставити і поставити сюди фаркоп. Більш детальну інформацію ви зможете дізнатися за телефоном.